Ну і саме перед Мюнхенською конференцією з безпеки Дональд Трамп офіційно підтвердив початок переговорів із Путіним. У середу вони понад годину говорили по телефону. Чи була ця розмова першою, впевнено сказати не можна. Трамп раніше не раз натякав на ймовірні контакти, але сам зупиняв себе на півслові. Цього разу він докладно описав, як він сам це назвав, хорошу і позитивну розмову з російським диктатором. Проанонсував швидку зустріч на нейтральній території в Саудівській Аравії, а потім можливий обмін візитами. Про те, що взагалі відбувається у стосунках Трампа і Путіна і яке місце Україна посідає в переговорному процесі, говоритимемо зараз із власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко вже з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Попередній президент Сполучених Штатів Байден називав Путіна вбивцею, називав Путіна військовим злочинцем. Очевидно, що парадигма змінилася. Хто тепер Путін для Сполучених Штатів?
Вітаю, Святе. Сам Трамп не відповідає на це запитання, але зміна ролей справді дуже контрастна і відчутна. І з нерукоподатного у Вашингтоні Путін, схоже, перетворився на щонайменше бажаного гостя. Якщо раніше Трамп намагався у своїй риториці принаймні урівноважувати Путіна та Зеленського, мовляв, маю гарні стосунки із тим і з іншим, то тепер його преференції на адресу Путіна більш ніж очевидні. Починаючи від серед, від середи, коли, власне, відбулася зустріч, а не зустріч, точніше, а телефонна розмова Трампа та Путіна. Трамп пише щодня буквально довгі пости у соцмережі Truth і говорить журналістам компліменти на адресу Путіна. Він, власне, цитував у своєму пості, що Путін теж особисто робив йому компліменти і використовував його Трампову риторику, таку як слова про здоровий глузд, щоб описувати свій підхід до вирішення справ. Напередодні президент Сполучених Штатів також сказав, що хотів би повернення Росії до джі вісім, звідки її вигнали після початку повномасштабної агресії проти України. Ну і почався цей потік компліментів, власне, навіть ще раніше, у вівторок, коли був звільнений несправедливо затримуваний у Росії американець Марк Фогель. Він прибув до Білого дому, його обміняли на російського криптошахрая Винника, і зустрічав Фогеля особисто Трамп. І він відзначив окремо, яким здоровим і яким, ну, як гарно виглядає Фогель порівняно, наприклад, із бранцями Хамасу. Сам Фогель чомусь відмовився відповідати на запитання про умови, в яких його утримували у Росії. Тобто він спочатку хотів нібито сказати, що як його там тримали, але потім осікся і додав, що не час ще про це розповідати. Тобто все було схоже на те, що його попросили такими сумними подробицями не затьмарювати свято поновлення відносин із Росією. А, окрім того, було кілька дуже знакових поступок цього тижня, про які Трамп оголосив ще навіть до початку Офіційних переговорів між Україною та Росією. Він, зокрема, сказав, що членство України в НАТО мало імовірне, і також заперечив, що Київ зможе повернути всі окуповані території. Якісь із них повернуться, припустив Трамп. А він також не говорить нічого про гарантії безпеки для Києва, які ми могли би отримати, і чому війна може бути зупинена наразі. Не йдуть ці його пояснення, не йдуть далі того, що йому щось там пообіцяв Путін про те, що він налаштований а, зупинити війну. Ну і найпоказовішим цього тижня був його коментар стосовно того, чи вважає він Україну рівноправною учасницею мирних переговорів із Росією. Ось як це було.
Чи бачите ви Україну рівноцінною учасницею мирного процесу?
Um, it's an interesting question.
Цікаве питання.
Uh, I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
Their people are being killed, and I think they have to make peace.
Їхніх людей убивають, і я думаю, вони мають укласти мир. Я говорив, що не треба було вступати у цю війну.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
Я думаю, вони мають укласти мир.
That's what I think.
Наступного дня Трамп, щоправда, уточнив, що Україна також буде присутня і буде мати місце за переговорним столом. У команді Трампа, що вестиме переговори щодо мирного урегулювання, відбулися відчутні зміни. Одним із ключових переговірників із Росією став Стівен Уіткофф. Це мільярдер, девелопер, який заробляв у галузі нерухомості. Тобто, можна сказати, що він є не просто безпосереднім колишнім партнером Трампа, він є його другом, називає, власне, Трампа, президента Трампа своїм другом, який був з ними у важкі і у хороші часи. І, як пише Reuters, Уіткофф стане переговірником саме із Росією. Він займався звільненням Фогеля і, як пише Нью-Йорк Таймс, мав контакти із найближчим оточенням Путіна. А телеканал Fox повідомляє, що навіть, навіть мав більш ніж тригодинну розмову безпосередньо із самим Путіним. Взагалі, офіційно Уіткофф є спецпредставником по Близькому Сходу, але Трамп вважає, що він настільки успішний переговірник, він настільки а, крутий бізнесмен, що його повноважень а, достатньо для того, щоб вести переговори у міжнародних справах. А от спецпредставник Кіт Келлог, як пише Reuters, займатиметься тепер треком виключно із Києвом. Щоправда, цього тижня, перераховуючи у своєму пості у соцмережі Truth тих, хто є його переговорниками, Келлог Трамп пропустив. Минулий його президентський термін, минулий президентський термін Трампа характеризувався тим, що були численні кадрові інтриги і швидкі відставки у Білому домі. Подивимося, як буде зараз, як буде цього разу. Принаймні у Білому домі говорять про те, що Кіт Келлог наразі залишається частиною команди. Святе.
Дякую тобі, як завжди, що допомагаєш у всьому цьому розібратись. Кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко про а, власне контакти Путіна і Трампа, які, вочевидь, є доленосними і для України.
Ну а тим часом Путін вже створив команду для комунікації з американською стороною щодо врегулювання війни в Україні. Видання Bloomberg довідалось, хто туди увійде, і це люди, в яких кількадесятилітній досвід ведення переговорів на найвищому рівні. Серед них Юрій Ушаков, головний зовнішньополітичний радник Кремля, працював колись послом у Штатах, помічником Путіна. А також це Сергій Наришкін, очільник служби зовнішньої розвідки, який служив з Путіним в ка де бе. І третя людина, яка може відіграти ключову роль як неофіційний канал зв'язку з переговорниками Трампа, це Кирило Дмитрієв, підсанкційний фінансист, який здобував освіту в Стенфорді, в Гарварді і має зв'язки з родиною глави Кремля. У Ушакова та Наришкіна вже є досвід участі в перемовинах з Україною після початку повномасштабного вторгнення. До переговорних зусиль також можуть приєднатися інші члени попередніх перемовних груп, як от помічник Путіна Володимир Медінський.